Чи усвідомлюєш ти, хто ти насправді? Чи живеш ти повноцінно, чи лише існуєш? Чому ти обираєш залишатись в тіні, коли життя кличе тебе до дій? Твій час тече невпинно. Тік-так, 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 тік-так.
Змінити можна все, почавши з малого. Але ти чомусь продовжуєш впиватися ілюзіями, шукаючи втіху в пустоті та миттєвій насолоді.
Ти п'єш з чаші забуття, намагаючись заглушити голос своєї душі. Прокинься! Твоє майбутнє кличе!
Яким буде твій наступний крок? Які мрії ти втілиш в життя?
Чи готовий ти працювати на себе? Заради себе, не покладаючи рук, доки не досягнеш вершин? Ти у безодні, але пам'ятай, шлях нагору – це твій вибір. Встань, борись, перемагай. Твоя історія тільки починається. Почати ніколи не пізно.
Час прокинутися, час все змінити. Живи, доки б'ється серце.